Товариство КЕС не продовжує угоди на очистку стічних вод із комунальним підприємством «Бердичівводоканал».
Що на цього він може, не може, він зупиниться.
Про це розповідає міський голова Сергій Орлюк.
Просто і по закону повинно бути. Ті листи, які ми їм пишемо про продовження роботи, щоб КЕС надавала послугу по очистці стоків, на жаль, вони відказуються підписувати, продовжити цей договір.
Місто не має боргів перед КЕСом, зауважує міський голова, а отже і передумов розривати договір немає.
І ця передача в санацію, зрозуміється, що він лишається без очисних споруд. Ті борги, які вони е, озвучують, це в першу чергу борги не е, комунальних організацій, це борги від населення. КЕС повинна надавати свою послугу незалежно від боргів, тому що це екологічна катастрофа. І то, що зараз була одна аварія, друга аварія, повірте мені, я це бачу як житель міста, не більше, не менше як саботаж.
У передвеликодню суботу і ще через кілька днів, майже на добу, місто повністю відключали від водопостачання у зв'язку із ремонтними роботами на ТОВ КЕС.
По тій інформації, яка в мене є, там на трубопроводі в них тріщина, вони мають її зробити, і один із резервуарів мають заварити, тому що десь він там теж протікає в них. Працівники водоканалу на тому об'єкті, де вони можуть бути, на своєму КЕС, вони присутні, слідкують за роботами, що вони роблять. На іншому, на жаль, є відповідні умови в військовий час, не всі там можуть бути присутні.
Аби уникнути в подальшому екологічного колапсу, місто готове йти на переговори із власниками приватного підприємства і домовлятись.
Ми листа відправили всім бенефіціарам про те, що дайте нам частку, і або ми готові розглядати інший варіант, щоб ми могли поучаствувати своїм бюджетом для того, щоб КЕС працювала. Принаймні, поки не запрацює той проєкт нових очисних споруд, які ми, над якими працювали два роки.
Комісія з надзвичайних ситуацій, яку скликали сьогодні в терміновому порядку, зі слів Сергія Орлюка, вирішила звертатись одночасно за допомогою і до вищих органів влади, і до правоохоронних органів.
Ми будемо звертатися і до правоохоронних органів, і до антимонопольного комітету. Якщо є якісь питання по несплаті коштів, вони говорять про якісь борги, хай предоставлять документи, підтверджуючи, що дійсно ці борги є.